Чи є якась альтернатива MacBook? Я знайшов ось такий ноутбук від Xiaomi, який може потягатися з MacBook Pro. Давайте їх порівняємо. Отож, перед вами MacBook Pro 2019 року на Intel i7, а також Redmibook 2023 року на Ryzen 7. Чому саме такий вибір? Бо за таку суму, як коштує Redmi, можна придбати лише вживаний малесенький MacBook Air або, якщо пощастить, ось таку прошку на 16 дюймів. Якщо порівняти процесор, то Ryzen 7 розриває Intel і M1 з відривом у два рази. А також сюди поставили класну відеокарту, яка дозволить робити і монтажі, і навіть пограти багато сучасних ігор. Сам ноут майже не шумить і не нагрівається, на відміну від цієї пічки. В Redmi досить якісний екран, який навіть на 15% яскравіший, ніж у Mac. Кольоропередача точна, підтримка sRGB 100%, є підтримка 120 Гц, але кути огляду в MacBook все-таки краще. До речі, на відміну від Mac, тут екран майже не заляпується. На Redmi звук досить простенький і неглибокий, проте все дуже гарно чути. MacBook по звуку його, звичайно, розриває, тут і баси, і чіткість просто неперевершені. Сам ноутбук досить компактний і тонкий, виконаний з металу і відчувається як солідний девайс. По портам набагато краще у Redmi. Тут і картрідер, і USB-C два штуки, USB-A, HDMI і навушники. На Mac лише 4 USB-C. На Redmi встановлений досить великий тачпад, який добре натискається ближче до центру. Оскільки він виконаний з пластику, а не зі скла, як на Mac, то палець ковзає не дуже комфортно. Якщо вам потрібно працювати часто на колінах, то в цьому плані краще взяти MacBook. А якщо ви сідаєте працювати по-нормальному, за стіл, з мишкою, то в принципі немає різниці. Клавіатура насправді дуже класна і там, і там. Єдине, що підсвітка в MacBook збоку виглядає трошки солідніше. Ну і звичайно, основна відмінність – це операційна система. Мене тягне до віндових ноутбуків лише по одній причині. Там є нормальний провідник і весь необхідний для мене софт. А на Mac, хоч все і виглядає дуже гарно, класно працює, але без необхідних програм це просто непотрібний кусок заліза. Та й щось професійне на ньому робити дуже незручно і довго. Єдиний вихід, яким я користуюсь, це встановлення Windows другою системою. Але це доступно лише на Intel і забирає багато часу на постійні перезавантаження. Який ноутбук обрати вам? Якщо ви шукаєте маленький портативний девайс, то беріть краще MacBook Air. А якщо вам потрібна серйозна робоча машина не за всі гроші світу, то можете взяти цей Redmi або зібрати собі ПК. І тоді у вас будуть всі програми, які захочете, і потужність з запасом на роки. MacBook Pro 16 хоч і дуже класний, але вже не витягує обробку. Тому я би його вже не рекомендував до покупки у 2024 році. А якщо ви хочете навчитися швидко і якісно обробляти фотографії на своєму ноутбуці, чи то MacBook, чи то Windows, в мене є курс «Партизанська обробка», де я якраз розповідаю про секретні способи та програми, завдяки яким я встигаю віддавати фотографії в день зйомки.
Посилання на цей курс знайдете в шапці профіля.